Сьогодні на сесії Берегівської міської ради в порядку денному, на жаль, не було даної програми. Під час сесії я запропонував включити в порядок денний дану програму, але, на жаль, міський голова і більшість КМКС не захотіло включати в порядок денний, тобто ігнорують дану програму. Значить, офіційно декларують державницьку позицію, декларують те, що всі за Україну, підтримуємо Україну, за перемогу, а коли питання йде до голосування, на жаль, повний ігнор даної програми і взагалі державницької позиції. Будемо думати, значить, звертатися, можливо, і в суд, щоб суд зобов'язав включити в порядок денний міського голову, щоб ми дійсно побачили голоса, поіменні голоса, хто підтримує, а хто не підтримує, щоб не маскувалися за патріотичними гаслами і ніби за патріотичною позицією. Українська мова буде пріоритетом для нашої територіальної громади. На жаль, зараз завдяки фінансуванням Угорщини із нібито благодійних фондів ця мова, державна мова України занепадає.